Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як пришити тісьму до штори або, наприклад, це тюль у вас. Пришити так, щоб не стягувалась тканина і взагалі у вас все вийшло з першого разу. Дуже просто, дуже легко. Так, тут в мене вже моя підготовлена, підшита з обох сторін, з усіх сторін моя штора. Ось в мене верх тільки лишився обрізаний. Так, і моя тісьма. У мене не прозора тканина. І, отже, беремо нашу штору зворотнім боком донизу, е, лицьовою стороною доверху, беремо нашу тісьму і нашими зачіпками до гори. Ви можете собі, в принципі, провести лінію, так як ви будете ставити тісьму. Мені видно, тут лампочка підсвічує, і мені видно, я собі ем, тісьму десь ось так приблизно е, кладу. І, в принципі, мені тут підсвічує, я бачу, що в мене ось тканинка тут. Тканина темна і мені видно. Ви для зручності можете, наприклад, собі провести лінію, щоб рівненько пришити, або якщо це прозора тісьма, то вам буде простіше, тому що там буде все видно. Так як в мене тканина, то воно не дуже чітко видно, але, в принципі, мені видно, мені достатньо. Не обов'язково так багато відступати, можна зовсім трішки, наприклад, ось по цій полосочці, там буквально сантиметр від краю, це в залежності там вже від ваших побажань. Я відрізала собі трішки більше, чим треба, тому я собі відступаю. Довжину штори я відрізала більше, чим треба, тому я собі так багатенько відступаю. Ось тут край нашої штори, ви трішки тісьму далі проставляєте. Ось я собі тут поставила. Запам'ятали, лицьовою стороною до себе, тісьма ось цими гачками до себе і відступаєте так, як вам зручно. Я собі відступаю трішки багатенько, тому що я собі багато більше відрізала, чим треба. Опускаємо нашу голку і починаємо пришивати, підтримуючи тканину, не натягуємо, просто рівнесенько її тримаємо. В мене е, замша на дайвінгу, здається, так вона правильно називається. І починаємо пришивати. Ще раз говорю, що тканину тягнути не треба, просто її підтримуємо, щоб вона була рівненька.
Підправляємо кожного разу. Так. Я собі, бачите, кожного разу собі підправляю, в мене по, по цю. І так собі прошиваємо до самого краю. Так, я вже пришила. З іншого боку, ось так виходить. Це обрізати не обов'язково, я собі залишу. Як бачите, нам потрібно е, тісьму брати, наприклад, якщо штора шириною сто п'ятдесят сантиметрів, то візьміть собі десь сто шістдесят сантиметрів, навіть можна і менше, там, наприклад, з запасом по два сантиметри з кожного краю. Ось я собі пришила, в мене все рівненько пришито, ніде нічого не зібралося, все супер вийшло. Тепер ми беремо, е, так, це з цього боку мені зручніше. Получається, ми, якщо лицем до себе, то в нас права сторона, да? Чи ліва, як правильно рахувати? Так, загинаємо нашу тісьму і перевертаємо. Ось, зрозуміли як? Ми взяли, можете навіть ось е, задньою стороною штори, як правильно сказати, задня сторона. <laughs> Загинаємо нашу тісьму, ось, і потім загинаємо ось так. І пришиваємо в першу чергу цю сторону. Так загинаємо, щоб в нас приблизно по два міліметри, по три міліметри відступала тканинка, для того, щоб коли ви пришиєте, ваша тісьма не виглядала. А ось так трошки вниз, щоб тут був запас невеличкий. І починаємо пришивати. Ставимо нашу голочку. Так. І знову ж таки, коли шиємо, кожного разу собі підправляємо, нічого не тягнемо. Тут на початку трішки груба така складочка, то я лапку приподні-, припідніму. Бачите? Так, є. Ось так собі підправляємо і шиємо.
Так, і тут з цього боку, і цей край ми також загинаємо нашу тісьму. Так, вже майже до кінця дійшли. Є. Так, як бачите, тут у нас все пришився верх, все рівненько, нічого не склалося, не потягнулося, немає ніяких складок, нічого. Це ми обріжемо лишні ниточки. Так, ось, є. Так? Тепер, після того, як ми проклали нашу строчечку зверху, прокладаємо у нас ось тут знизу. Також кожного разу, підправляючи тканинку, нічого не натягуємо, просто підтримуємо для того, щоб все було у нас рівнесенько. Після того, як тут прошиваємо, можна ще прокласти посередині, щоб у нас було такі три строчечки. Я роблю лише дві. Мені цього достатньо, але хто як любить, кому як подобається, то можна прокласти три. Ось. Прокладаємо. Ось так, щоб по краю була тісьма рівненько. Так, щоб також не виглядала тут собі. Поклали, вирівняли тканинку. І ось так починаємо прошивати. Так, як доходимо до краю, доходимо голочкою навпроти ось цього шва нашого. Голочку запускаємо в тканинку. Після цього я піднімаю лапку, повертаю і пришиваємо край нашої тісьми.
Можна зворотній шов трішки. Є. Можна лишити не пришитою, хтось е, любить потім ховати той карманчик ниточки. Я пришиваю. Я потім ті ниточки собі засовую, вони собі висять, коли стягую. Ось така в мене вийшла. І пришиваємо той бік, так само прокладаємо строчечку для того, щоб зашити край тісьми. Як бачите, в мене вийшло все супер рівненько, нічого ніде не потяглося, не перекосилося. Просто супер. Це найпростіший спосіб, спосіб, щоб пришити тісьму, який я взагалі собі винайшла. І прошиваємо цей край. Готово. Потім я собі витягую ці ниточки, зв'язую і стягую настільки, наскільки мені потрібно. Ось так. Все. Бажаю всім успіху. Користуйтесь тим способом. Він дійсно саме найпростіший, тому що я довго не могла навчитись пришивати тісьму рівнесенько, щоб в мене не тягнула тканинка і щоб все було супер просто. Бережіть себе і рідних, всім бажаю успіху!